У краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона у Миргороді відкрили нову художню експозицію, яка вже з перших днів привернула увагу поціновувачів мистецтва. Із 10 січня у залах музею роботи місцевої художниці Маргарити Гордієнко, сповнені світла, настрою та щирих емоцій. На полотнах мінливі стани природи, обличчя людей, квіти та знайомі краєвиди, у яких кожен може впізнати щось близьке. Художниця працює у різних жанрах і не обмежує себе одною тематикою, надаючи перевагу живим відчуттям і настроям. Саме ця відвертість і привертає увагу глядачів.
Досить масштабна виставка по розмаху, монументальна така виставка. От. І треба сказати, що пані Маргариті натхнення займати не треба. Розумієте, за такий час короткий, це буквально півтора року, вона написала скільки картин, і по кількості, і по якісті, що треба мати неабияке натхнення. Розумієте? От. Ну, що мені імпонує, то це кольорова гама. Роботи наскільки яскраві, чистий колір і, знаєте, такий святковий якийсь в неї настрій відтворюється в самому колориті робіт.
Відвідувачі виставки відзначають, картини ніби розповідають власні історії про тишу, силу природи, тепло людської душі. Серед гостей митці, молодь і всі, хто цікавиться культурним життям громади.
Особливо звернути увагу мені хотілося б на портрет. Портрет, як вона очі пише, в неї такі живі, вони кругом. І, знаєте, портрет взагалі-то це жанр складний, виходить, оскільки там і губи, і очі, це все є ключ до внутрішньої розгадки людини, розумієте, психології, характеру людини. І якраз вона з цим дуже справляється. В портреті він такий дещо декоративні, вони, значить, і в кольорі гарні. Ну і сама техніка масляного олійного живопису, я так розумію, що вона її самотужки осваює, задоволений. І мені тільки хотілося їй побажати, як то кажуть, творчого неспокою, тому що в неї все є, окрім того. Так що хай працює, творить далі.
Гості відзначали теплу атмосферу експозиції та впізнаваний стиль мисткині, який поєднує щирість, гармонію та любов до рідної природи. На запитання, які картини для неї стали найщемливішими та особливими, Маргарита Гордієнко дає однозначну відповідь – її донька.
Є такі картини. Це все моя дитина. Ось вона Віка з конем, Віка з кролем. Вони мені трошки, в мене Віка особлива дитина. І такі вони для мене дуже душевні.
Може, і тяжкі, так, деякі моменти, але самі такі душевніші. Ну, надихалась своїми родичами. Тут багато моїх, дитина моя намальована, донька, багато на багатьох картинах. І мої подружки, багато подружок намальовано, племінниця, ну, воїни ось теж намальовані, я їх знаю всіх. Ну, цим і надихалася. І так природою. Мені подобаються і гори, пейзажі. Теж таке. Я й вдома живу, ці всі красоти вокруг мене, троянди, в мене і троянди цвітуть.
Маргарита Гордієнко з дитинства захоплюється малюванням і неодноразово представляла свої роботи на виставках та конкурсах. Фахову художню освіту здобула у Миргородському художньому керамічному технікумі. У різні роки працювала у сфері ювелірної справи та художнього гравіювання. Проте живопис завжди залишався важливою частиною її життя.
Перші я ще в школі малювала таке саме: квіти, тварини. У мене було все в собачках, котиках і квітах, отак. А ну, портрети вже пізніше, звісно, бо це сложніше було все. Не можу без кольору. Мені дуже подобається взагалі таке все райдужне, все яскраве, як садок. От в садку все цвіте, всі кольори різні, і багато, і отак мені подобається.
Нині творчість художниці знаходить відгук у глядачів різного віку, адже в її полотнах українська душа, природна краса та спокій. Експозиція демонструє не лише багаторічний творчий шлях мисткині, а й її вміння говорити з глядачем простою мовою кольору та форми. Ознайомитися з виставкою мешканці та гості Миргорода можуть упродовж місяця.